Нам зараз доводиться вчитися реагувати на ті події, які ми, на жаль, споглядаємо і учасниками яких є. І нам доводиться набувати нові знання, навички і вчитися берегти себе та своїх близьких. Звичний плин життя наразі змінився абсолютно у всіх. І кожен з нас реагує на інформацію, новини, події, що нас оточують, зовсім-зовсім по-різному. Це залежить від дуже багатьох факторів: від віку, від світогляду, від статі навіть, від політичних переконань, від особливостей діяльності навіть нервової системи. І іноді навіть продумати, як відреагуєш ти чи хтось із твоїх близьких, ну, спрогнозувати це неможливо. Тож варто знати, як тримати себе в спокійному стані, як потурбуватися про себе і про інших вразливих осіб, які перебувають безпосередньо поряд з тобою. Це діти, пенсіонери або інші вразливі особи. Хочу зазначити, що відчувати страх – це абсолютно нормальна реакція, це захисна реакція нашого організму, так ми створені біологічно. Проте іноді страх він може перерости в паніку, а це вже стан, який небажаний, оскільки він повністю дестабілізує і унеможливлює здатність критично, спокійно мислити. Щоб цього не трапилося в кризову хвилину, варто підготуватися до можливих подій, тобто провести з собою таку певну профілактичну роботу на попередження. Те, що дестабілізує наш стан, це невідомість, невизначеність і відсутність плану дій. Тому напругу можливо зняти за рахунок наявності чіткого плану і певних продуманих дій на випадок будь-якої кризової ситуації. Що дуже важливо змінити в своєму оточенні, яка підготовка повинна провестися. Перш за все, на що я хочу звернути увагу, це інформаційний детокс. Ми зараз перебуваємо всі в інформаційному світі, дивимося новини, навіть той, хто раніше їх ніколи не дивився, зараз посилено дивиться телебачення. Читаємо інтернет, фейсбуки, вайбери, телеграми і взагалі намагаємося не насититися дуже сильно всім, тому що ми переживаємо, зрозуміло. Але, будь ласка, для того, щоб не панікувати, користуйтеся лише перевіреною інформацією і читайте лише офіційні джерела. Якщо навколо вас є люди, які вас розхитують, які дестабілізують ваш стан, які впливають негативно достатньо на вас, і ви це відчуваєте, скажімо так, токсичні люди, варто обмежити спілкування з цими людьми. Якщо це неможливо, ви, наприклад, на роботі тривалий час поряд перебуваєте, чи це ваші родичі, близькі, будь ласка, встановіть теми табу, які б придумайте сигнал навіть якийсь один одному, що ви не хочете говорити на це, і ми закриваємо, тому що для вас це шкідливо. Перш за все, турбуйтеся про себе.
Якщо є така можливість, займайтеся будь-якою діяльністю, що може вас відволікати. Це побутові справи буденні, це якийсь релакс будь-який, чи то вас заспокоює чашка смачної кави, чи то вас заспокоює книга, чи то вас заспокоює якась фізична активність, будь-що, що може принести вам користь вашому емоційному і фізичному стану, будь ласка, використовуйте. Кожен подумайте про те, від чого ви отримаєте задоволення в повсякденному житті, і це використовуйте за можливості. Окрім цього, не забувайтеся піклуватися про себе. Якщо ви в повсякденному житті проходили якісь щоденні ритуали певні, в турботі за собою, формуванні свого робочого дня, будь ласка, зберігайте по можливості це і зараз, щоб звичний плин життя не змінювався. Турбуватися варто і про тих, хто перебуває поряд з тобою. В багатьох з нас є дітки, батьки, старенькі, можливо, які потребують особливої уваги зараз і допомоги. Особливо я хочу звернути увагу на дітях, оскільки це достатньо вразлива категорія. Діти по-різному реагують так само. Це залежить і від віку. Турбота про дитину там 2-3 років – це одна справа, турбота про дитину молодшого шкільного віку, середнього, ну і так далі – це інша справа. Але в будь-якому випадку, незалежно від віку, знову ж таки, профілактичні мають бути проведені міри. Обов'язково пояснити дитині, що може трапитися, ну, зрозуміло, відповідно до віку. Для маленької дитини можливо казочку якусь придумати про події, але без будь-яких страшних деталей, уникаючи їх. Для старшої дитини зрозуміло, що це має бути правда, знову ж таки, правда дозована, без деталізації страшних деталей. Перше завдання дорослих – це демонструвати дитині те, що вона поряд, вона рядом, вона завжди потурбується і допоможе. Розказати дитині, якщо можуть трапитися такі чи такі події, які будуть наші вчинки. Тобто, ну, попередити завчасно, що ми будемо робити. Ми швидко одягаємося, ми беремо свою валізку, ми спускаємося, чи ми йдемо в те місце. Попередньо завчасно краще піти раніше туди, показати, куди ми йтимемо, що ми будемо там робити. Можливо, окреслити якісь часові рамки, наскільки це може бути займатися в часі. Це так само дуже важливо. Емоції. Не варто їх приховувати, але і не варто виявляти їх надміру яскраво, щоб не налякати дитину, яка перебуває поряд з вами. Відчувати страх, повторюсь, це нормально, і дорослі так само його відчувають, але якщо ми панікуємо, дестабілізуємося самі, наша реакція передається безпосередньо дитині. Якщо ви не владні впоратися з собою, краще передати дитині на певний час тій людині, яка поряд з вами і яка більш спокійна, ніж ви, аби дитина так само відчувала себе більш спокійною.
Тобто, в першу чергу, заспокоїти себе, автоматично таким самим способом ми турбуємося і заспокоїмо дитину. Попередити дитину про те, що які заходи безпеки, там, подалі від вікон, від якихось, тим, що може там привалити, не дай Боже, в якійсь ситуації. Максимально намагатися зараз перебувати поряд з дитиною, не залишати її наодинці. Якщо ви працюєте, будь ласка, просіть ваших роботодавців, щоб дозволяли вам дитину брати з собою на роботу, звісно, якщо це не небезпечне виробництво. Тому що так дитина буде більш спокійно себе почувати. Є певні техніки так само для термінового самозаспокоєння, як допомогти собі. Якщо на вас нападає, ну, є таке, як панічна атака, можна діяти на себе через тіло, можна діяти на себе через психіку. Одні з таких технік дуже прості. Це так зване квадратне дихання. Коли ми задіємо дихальну систему, вона діє на центральну нервову систему. Квадратне дихання – це на рахунок 1, 2, 3, 4 ми повільно вдихаємо, затримуємо дихання. Так само на 1, 2, 3, 4 видихаємо повільно і знову затримуємо дихання. Це так зване квадратне дихання. Таким чином йде масажування діафрагми, і це таким, ну, впливає на діяльність центральної нервової системи достатньо добре, і вона заспокоюється. Інший спосіб з диханням – це уявити, що поблизу вас, біля вашого носика, там на відстані кілька 10-15 сантиметрів, ніби висить пір'їночка. І навпаки дихати таким чином, щоб вона не улетіла. Це має бути коротке, таке дуже легеньке-легеньке дихання, і концентруватися безпосередньо на самому диханні, а не на будь-яких інших стресових факторах, які навколо вас знаходяться. Ще так зване собаче дихання. Всі знають, як коли спека, як ведуть себе тварини, собачки, як вони дихають. Це таке дуже коротке приривисте дихання. Тобто через дихання. Другий спосіб – це ми впливаємо на себе через м'язи. Це напруження і розслаблення м'язів будь-якої частини тіла. Краще, якщо це руки. Навіть можна зробити, стиснути міцно-міцно кулачки, навіть щоб нам аж боляче було від цього стискування, і різко відпустити. Так само йде розслаблення через м'язи, ноги напружуємо, кулачки до себе притискаємо і різко відпускаємо. Це також гарно розслаблює. Це якщо діяти через м'язи. Кому допомагає будь-які рухи тілом, будь-яке фізичне навантаження, як то присідання, віджимання, ну, будь-які фізичні навантаження, так само їх можна використовувати, це так само непогано самозаспокоює.
Непогано працюють елементи самонавіювання. Коли ти розумієш, що може бути якась негативна подія, дуже стресова, попередньо собі сказати якби самонаказ: спокійно, тихо, ну, якби діяти розсудливо, дій спокійно, не кричи. Тобто такі якби самонакази, не панікуй, і пробувати слідувати цим самонаказам. Це основні рекомендації, як терміново себе самозаспокоювати. Ну, заспокоювати, це надзвичайно важливо. Якщо на профілактику ще варто перебувати більше на свіжому повітрі. Звичайно, зараз гуляти дуже далеко від дому, від будь-яких укриттів не варто, але хоча б вийти на балкон, подихати, глибоко подихати, наситити себе киснем, це також ну, потрібно. Провітрювати приміщення необхідно, тому що ну, наш мозок потребує кисню в достатній кількості, і глибоке дихання, дихання свіжим повітрям, провітрювання, ну, воно достатньо добре впливає на діяльність кори головного мозку. Дуже важливо. <clears throat> Контакт з природою, контакт з тваринами чудово. Якщо в кого є домашні улюбленці, коти, собаки, їжачки, чи хом'ячки, чи попугайчики, ну будь-хто, хто у вас є, гладити, тіскати, обніматися, притуляти. Є навіть такі способи терапії за допомогою тварин. Це так само може добре впливати, особливо, ну, там, на діток. Якщо дітки потребують мультики, казочки, будь ласка, ну, не заборонено. Навіть от деякі психологи рекомендують, якщо хто хоче відволіктися комп'ютерною грою, можна, але знову ж таки не стрілялки, не стратегії бажано, не те, що пов'язано, ну, схоже на будь-які воєнні дії. Але знову ж таки все має бути дозовано. Це не значить, що круглосуточно потрібно сидіти і там в комп'ютері чи в телевізорі. Зрозуміло, що. Тому дуже важлива так само підтримка ваших близьких, які далеко від вас. Подзвонити, написати якесь приємне повідомлення, не слати будь-яких панічних повідомлень, ну, таких повідомлень з ознакою стресу, паніки, занепокоєння. Ви не допоможете, а лише таким способом нашкодите тій людині, яку насправді дуже любите. Це так само ну, важливо це враховувати. Ну, ось такі, якщо коротко, то основні рекомендації. Я хочу наголосити на тому, що має бути проведена, є якби два моменти. Профілактична робота з собою та своїми близькими, як діяти в разі небезпеки, підготовча робота. Тому що завжди в будь-якій ситуації варто зберігати розум і ну, якби здоровий розсудок, варто думати. І кризова допомога собі.
Тобто в момент безпосередньо кризи, небезпеки, як себе терміново мобілізувати і стабілізувати. Тому варто працювати якби і в тому, і в тому напрямку. І турбуватися про себе, і про інших вразливих категорій людей, які перебувають поряд з нами.